Коштуємо те, що ніколи не коштували. Випуск.
Одинадцять.
Купили ось такі от bubbletea, зараз будемо пробувати.
Ну, хабо ж бабуш ти вже не зробиш.
Ну, на смак, як холодне bubbletea, це правда. Но шариків я тут не бачу.
А може будуть знизу?
Може. Ну, коротше, ставлю дев'ять з десяти, ну десятку він так не дуже заслуговує. Тут гази є, і це дуже класно, що тут є гази. Наливаємо ось так, бо з рота до рота передається мікроб.
Я також оцінюю. Я, напевне, на десять з десяти. Бо воно спочатку трошки гіркувате, але в кінці воно просто таке бомбічне.
Ну так, да, це правда. І висновок.
Купляйте, як побачите. Воно дуже дешеве!
Угу, прям дуже.
п'ятдесят три гривні.